У Кам'янському запустили в роботу черговий світлофорний комплекс. Тепер аварійно-небезпечне перехрестя вулиць Михайла Грушевського та Сергія Слісаренка стало безпечним як для водіїв, так і пішоходів. Комплекс складається із чотирнадцяти світлофорів, восьми транспортних та шести пішохідних. Проінспектував запуск об'єкту в роботу міський голова Андрій Білоусов.
Через тиждень ми будемо включати в роботу світлофорний об'єкт на перехресті Конституції та Чорновола. І два місяці тому ми відкрили світлофорний об'єкт на перехресті Аношкіна та Республіканська.
Усі три світлофорних комплекси було встановлено завдяки залученим спонсорським коштам. Усього ж в місті за останні роки встановили сімнадцять світлофорних комплексів. Таким чином, усі аварійно-небезпечні перехрестя міста відтепер врегульовані та безпечні для мешканців.
Такой аварийный участок, здесь очень много и аварий было, и люди теперь спокойно могут э, переходить.
Удобно посмотрел. В законное время прошел. За это, конечно, спасибо, что поставили.